одинадцятий Юрій Бурак, двадцять другий Олег Чирко, десятий Дмитро Михайлишин, восьмий Ростислав Кірякевич, шостий Орест, точніше третій арбітр цього поєдинку. Це Ярослав Сторожук. В грі зараз Тарас Гаврут. Зараз слідкуємо вже за атакою від Берти. Простріл на дальню штангу і солідну перевагу. Зараз Кормотех атакує. Тут все-таки зберігають гравці Кормотеха м'яч в грі. Хороший удар Культяєв, перший на м'ячі, фол. Ну, там жовта картка комусь з запасних гравців. Порівнянні загалом з попереднім поєдинком. Зараз Кормотех атакує. Удар по воротах від голкіпера Гавру. То як же круто зараз вів м'яч в гру Остап Дубан. В атаці Берта, удар по воротці у цьому поєдинку аж ніяк не потрібно. Ще одна атака від Кормотеха, удар по воротах. Зараз в атаці Кормотех. Чи буде зараз удар по воротах? Падіння. І що тут? Тут фол. Тут фол призначає Андрій Лютий. Тут дозволили арбітри дограти цей епізод біля м'яча. В принципі, час розіграти цю комбінацію є, і часу більш ніж достатньо. Андрій Лютий дає свисток. Зараз удар по воротах, рикошет, і м'яч летить на м'яча, не дотягується. Деревецького м'яч відібрали Грабовський, Грабовський пробиває Грабовський, як же в цьому епізоді. Зараз в атаці Берта, падіння, і що тут фол і попередження зараз буде. Зараз е, жовта картка для Юрія Миця і стандарт для Берти.
Юра! Юра! Юра!
Там завелись деякі гравці, ну але тут головне, що без рук, як то кажуть. Удар по воротах, над воротами пролітає зараз м'яч.
Від середини! Вуще! Вуще! Від середини! Ростик, грай!
Точна передача в атаці Кормотех, удар по воротах. Тут Гаврут один Грабовський віддав на іншого Грабовського. Андрій та Микола сьогодні надзвичайно активні. Зараз удар рикошети, це могло бути дуже вагу. Грабовський, тут чистий відбір м'яча в Ткача. Ткач м'яч забрав, Ткач пробив і втікнути в швидку атаку.
Зараз Грабовський пробиває, Грабовський стопа, перехоплення, Фостаковський, Фостаковський готує удар і рикошет, і сейв. Хвилина до завершення гри. Гаврут далеко в боротьбу. Михайлишин все-таки зберігає м'яч. Михайлишин, Михайлишин, Михайлишин забиває зараз. Михайлишин забиває на останній хвилині. Забиває на сорок дев'ятій хвилині. Прекрасно. Для вас сьогодні всі матчі коментував Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте зе ес у, донатьте на зе ес у. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Мирного та мирної та спокійної вам.